Поясніть.
Поки вас не перебиваю, говоріть.
Тепер на, на пів дев'ятої була зроблена екстрена, екстрена нарада у начальника митниці, на якій я був.
Відео пише добре.
Вибачаюсь. Добре. Ми... Якщо можеш, я зайнятий. Да. На якій я був. І прийнято рішення, перезвон, перезвонили Дороховському, пояснили. І він сказав, що було неправильне трактування, і лист відмінений.
Точно відмінили.
Відмінили? Два листи.
Перше питання.
А стоп, чекай, стоп.
Стоп. Будь ласка, дозвольте. Чи будуть притягнуті особи до відповідальності, які неправильно трактували митний кодекс і регулювали
Я- я ж
І опубліковані. Чому вчора повернули хлопців?
Ну, шановний, я такий же, я держслужбовець, я мушу виконувати.
Ви повинні реагувати, якщо ваші працівники недобре працюють.
Вчора пойде вернув до повного.
Ми виконували вказівку, я тільки виконую вказівку.
Незаконне виконання незаконної вказівки.
Перше, перше питання.
Раз був лист, був лист.
Був лист.
Не робіть балаган.
Бачите, я зато казав, що
Не робіть балаган.
Дозвольте, значить, якщо був лист, якщо був лист, він встановив права і обов'язки для громадян. Правильно або неправильно?
Ну, навірно.
Навірно. Чи бачили ви штампик з правої сторони, що він зареєстрований в юстиції, якщо він встановлював нові правила і обов'язки для громадян?
А лист вже висить.
Я, я вам задав, я вам задав питання.
Але
Він був зареєстрований Міністерством юстиції, він встановив нові права і обов'язки для громадян.
Любий наказ, який регулює.
Не був.
Значить, вони мали його виконувати.
Будь ласка, е, повідомте громадськість на протязі трьох днів, що ви зробили для того, щоб притягнути до відповідальності осіб, які не керуються чинним законодавством, а керуються незрозумілими вказівками і листами.
Начальник сам виконував.
І пробудився.